Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ми підготували для вас прогноз погоди в Україні на червень місяць. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави чи духмяного чаю і приємного вам перегляду. Синоптики прогнозують, що перший місяць літа 2025 року буде теплішим за норму, а кількість опадів очікується в межах кліматичної норми або трохи нижчої норми в залежності від регіону нашої країни. Середня місячна температура повітря в червні прогнозується на рівні плюс 18, плюс 23 градуси, тобто приблизно на 1-2 градуси вище середніх багаторічних показників. Отже, значних затяжних дощів не передбачається, втім без дощових днів не обійдеться в жодному регіоні. Переважно це будуть короткочасні літні зливи і грози, місцями з градом чи шквалами, характерні для червня. Ночі очікуються теплими, близько плюс 14, плюс 16 градусів. А денні максимуми коливатимуться здебільшого в межах плюс 23, плюс 27 градусів. Тож давайте детально розглянемо прогноз погоди на червень 2025 року. І розпочнемо з першої декади червня. Тож на заході нашої країни початок червня буде нестійким і дощовим. Уже в перші дні очікуються опади, подекуди зливи, особливо на Закарпатті та в Карпатах. Місцями гримітимуть грози, можливий сильний локальний дощ у прикарпатських областях. Дощова погода утримається більшу частину першого тижня червня, хоча будуть і прояснення. Температура повітря у західних областях в цей період помірна. Вдень приблизно плюс 20, плюс 25 градусів. На Прикарпатті часом нижче – плюс 17, плюс 19 градусів під час затяжних дощів. Уночі плюс 11, плюс 15 градусів. Найбільш теплі дні першої декади можуть припасти на 8 та 9 червня, коли на короткий час виглядатиме сонце. Тоді стовпчики термометрів піднімуться до плюс 25 градусів. Втім, через часті дощі сильна спека в першій декаді заходу не загрожує. Опади збивають температуру і створюють комфортні умови. Наприклад, у Львові за першу декаду очікується близько половини місячної норми опадів і максимальні температури не перевищуватимуть плюс 24, плюс 25 градусів. Загалом на заході старт літа буде теплим, але з регулярними дощами і грозами. Про заморозки не йдеться, хоча в горах ночі традиційно прохолодні. У північних регіонах червень розпочнеться доволі тепло. Вже з перших днів літа температура підвищиться до літніх значень. Вдень очікується близько плюс 22, плюс 26 градусів. Подекуди до плюс 27 наприкінці першої декади.
Найпрохолоднішим, за прогнозом, може бути самий початок місяця 1-2 червня, коли денна температура місяця не підвищиться плюс 20 градусів, а нічна може опуститися до плюс 12 градусів. Далі поступово потеплішає. Синоптики прогнозують, що вже 9 червня стане найтеплішим днем початку місяця. В столиці до плюс 27 градусів, а на Поліссі та на Сумщині до плюс 25. Опади у північних областях у першій декаді будуть нерівномірними. На північному заході очікуються значні дощі з грозами на початку червня, що стримуватиме денний прогрів повітря до плюс 23, плюс 24 градусів. Натомість на Київщині, Чернігівщині та Сумщині опадів у перші дні червня випаде менше. І там стовпчики термометрів піднімуться вище, до плюс 27 градусів на кінець першої декади. У середньому по регіону за перші 10 днів очікується 3-5 дощових днів. Дощі матимуть переважно короткочасний характер. Зливи можливі, але вони будуть локальними. Північний регіон відчує й грози, особливо в першій половині декади, проте значних похолодань вони не принесуть. Заморозків у першій декаді червня на півночі не прогнозують, хоча кліматична історія знає випадки пізніх заморозків у червні. Цього року теплий фон погоди робить такі явища малоймовірними. У центральних областях початок червня відзначиться спекотною погодою і відносно малою кількістю опадів. На більшій частині території вже в перші дні місяця денна температура сягатиме плюс 25, плюс 28 градусів, а подекуди перевищуватиме плюс 30 градусів до кінця першої декади. Найспекотніше очікується на Дніпропетровщині. Там сонячна погода домінуватиме, і в окремі дні першого тижня повітря прогріється до плюс 30 градусів. Ночі по центру теж доволі теплі, близько плюс 15, плюс 18 градусів. Опади в центральному регіоні на початку червня випадатимуть нерівномірно. Вінниччина вирізнятиметься більш вологою погодою. Західна частина центральної України відчує вплив циклону із заходу. Місцями у Вінницькій області грози й дощі йтимуть мало не щодня у першій половині червня. Зокрема, прогнозують, що 8-10 червня Вінниччину накриють сильні зливи з грозами. В інших центральних областях початок червня буде значно сухішим. Лише подекуди пройдуть короткі грозові дощі всередині першої декади. Таким чином, у Вінницькій області до кінця першої декади можливе тимчасове зниження денної температури до плюс 22, плюс 24 градусів через тривалі дощі. Тоді як на Полтавщині чи Дніпропетровщині весь цей час утримуватиметься спека плюс 28, плюс 30 градусів при мінімумі опадів. Загалом для центру країни перша декада червня буде дуже тепла, місцями спекотна. Істотне похолодання малоймовірне. Лише локальні грози принесуть короткочасне освіження в окремі дні.
На сході України початок літа, за прогнозами, буде більш спекотним порівняно з іншими регіонами. Уже в перші дні червня в східних областях очікуються високі температури, вдень часто плюс 28, плюс 30 градусів. А місцями стовпчики термометрів можуть перевищувати позначки плюс 30. Наприклад, у Луганській області не виключено підвищення температури до плюс 32 градусів наприкінці першої декади, якщо пануватиме суха погода. Нічні температури на сході також високі, близько плюс 18, плюс 20 градусів, що забезпечить теплі ночі без прохолоди. Опадів у перші 10 днів червня на сході буде дуже мало. В Харкові прогнозується лише 3-4 дощових днів за весь місяць червень, тож у першій декаді дощ може пройти хіба локально і ненадовго. Загалом же суха погода домінуватиме. Якщо навіть випаде дощ на Харківщині чи Донеччині, він буде нетривалий і невеликий, тому істотно не вплине на розподіл температур. Таким чином, Східна Україна увійде в літо під впливом спеки. Метеорологи попереджають, що відсутність опадів та високі температури можуть поступово закладати умови для посухи, якщо подібна погода триватиме й надалі. Про заморозки чи будь-яке інше похолодання в цьому регіоні на початку червня не йдеться. Навпаки, сезонні грози тут менш вірогідні, ніж спека. На півдні країни перша декада червня пройде під знаком майже літньої спеки і мінімум опадів. Інтернет-синоптики жартома називають таку погоду майже африканською, адже в першій половині місяця дощі майже оминатимуть південь. У перші дні червня на півдні ще пануватиме відносно комфортна тепла погода. Вдень близько плюс 25 градусів, на узбережжі Чорного моря завдяки бризу може бути й 23-24 градуси. Ночі в межах плюс 15, плюс 18 градусів. Але з просуванням червня швидко теплішатиме. Уже до кінця першої декади денні температури у південних областях сягатимуть плюс 28, плюс 30 градусів. Зокрема, у Миколаєві прогнозується максимальна температура плюс 29 градусів. І найспекотніші дні припадуть якраз на 8-10 червня. За даними прогнозів, на початку місяця з 1 по 4 червня в Миколаївській області буде найхолодніше. Вдень лише плюс 16, плюс 25 градусів, натомість із 8 червня денні значення досягнуть плюс 28, плюс 29 градусів, нічні плюс 17, плюс 19 градусів. Опади на більшій частині півдня в цей період будуть мінімальні або відсутні. Лише місцями на Херсонщині чи Миколаївщині можливі локальні короткі дощі з грозою з 7 по 10 червня, але вони матимуть поодинокий характер.
В Одесі, приміром, за всю першу декаду прогнозується лише 1-2 дощові дні. Таким чином, південні області почнуть літо із спекотною та переважно сухою погодою. Вдень палюче сонце, вночі тепле повітря. І жодних ознак похолодання чи тим більше заморозків. Друга декада червня. У західних областях дощовий, нестійкий характер погоди збережеться і всередині червня. На початку другої декади, близько з 11 по 13 червня, ще можливі часті зливи та грози, особливо в післяобідню пору в гірських районах. За кліматичною нормою червень – один з найвологіших місяців на заході, тому не дивно, що дощі йтимуть через кожні 2-3 дні. За кліматичною нормою червень – один з найвологіших місяців на заході, тому не дивно, що дощі йтимуть через кожні день-два. За оцінками синоптиків, у Львові загалом у червні дощовими будуть близько 14 днів. Значна частина з них припаде саме на першу і другу декади. Однак ближче до середини місяця погода дещо стабілізується. Після 15 червня кількість опадів може зменшитися і сухі сонячні дні частішатимуть. Температурний фон на заході України впродовж другої декади очікується комфортним, без різких коливань. Вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 26 градусів, у окремі ясні дні до плюс 27, а на високогір'ї Карпат буде свіжіше – плюс 16, плюс 18 градусів. Ночі в регіоні залишатимуться помірними – плюс 12, плюс 15 градусів. Завдяки періодичним дощам значної спеки на заході не буде. Синоптики зазначають, що невеликі регулярні дощики не дозволять стовпчикам термометрів піднятися надто високо. Таким чином, у другій декаді червня на заході переважатиме комфортна погода. Грозові дощі час від часу освіжатимуть повітря, тому навіть за появи сонця температура лишатиметься близькою до норми. Жодних різких похолодань чи екстремальних явищ типу граду наразі не прогнозується. Хоча локально грози можуть супроводжуватися дрібним градом і шквальним вітром. Це звичайні для червня явища. В північних регіонах у середині червня можливі помірні коливання температури, пов'язані із зміною синоптичних ситуацій. Після спекотного початку місяця на початку другої декади очікується короткочасне похолодання. Орієнтовно 9-11 червня північний або північно-східний вітер принесе до України більш прохолодне повітря. У цей період денні максимуми у північних областях знизяться до плюс 20, плюс 24 градусів.
Це відчутне, але тимчасове зменшення спеки. Після 15 червня температури знов піднімуться угору і в третій декаді повернуться до плюс 25 і вище. Похолодання на початку другої декади супроводжуватиметься збільшенням хмарності та опадів. За прогнозами, найбільше дощитиме у Житомирській області. Там всередині місяця можливі доволі рясні дощі. В решті північних областей опади теж пройдуть, але будуть помірними. Короткочасні дощі й грози цієї декади можливі майже щодня десь на півночі, хоча вони й матимуть локальний характер. Після 15 числа хмарність поступово зменшиться. Сонячних періодів побільшає і температура повітря підвищиться. Наприкінці другої декади денні показники знову досягнуть плюс 25, плюс 27 градусів. Нічні температури протягом усього періоду коливатимуться в межах плюс 13, плюс 17 градусів. Тож навіть у найпрохолодніші дні заморозків не буде. Для прикладу, кліматично найнижча зафіксована температура червня на півночі близько плюс 1 градусу. Тож нинішні плюс 10 і вище вночі далекі від таких аномалій. В цілому друга декада червня на півночі пройде без погодних аномалій. Невелике зниження температури посеред місяця зміниться поверненням літнього тепла. У центральній Україні середина червня покаже двоїстий характер погоди, що вже окреслився в першій декаді. Вінницька область і прилеглі райони надалі залишатимуться вологішими та прохолоднішими, тоді як східніші центральні області Черкащина, Полтавщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина утримуватимуть спекотну й сухішу погоду. На Вінниччині після сильних злив 9-10 червня температура вже знизилась, і в другій декаді вона залишатиметься відносно невисокою, як для літа. Вдень близько плюс 22, плюс 24 градусів, вночі плюс 16, плюс 18 градусів. Ці помірні показники можуть протриматися аж до кінця місяця завдяки періодичним опадам. У першій половині другої декади Вінниччина все ще отримуватиме дощі, можливо, з перервами, але регулярно, тож ґрунт залишатиметься добре зволоженим. В інших центральних областях дощитиме значно менше. Прогнозується, що в цілому за червень у Кіровоградській, Полтавській, Черкаській областях кількість дощових днів буде невеликою – 5-7, і більшість з них вже могла пройти в першій декаді. У Дніпропетровській області в середині червня утримається спекотна, переважно суха погода. Денна температура там часто знаходиться в діапазоні плюс 28, плюс 32 градуси. Лише на 2-3 градуси спавши під час окремих грозових дощів. За прогнозом, на Дніпропетровщині за весь місяць випаде дуже мало дощу. Справжні дощові дні можна полічити на пальцях – близько 4-5 за місяць. Отже, у центрі країни в другій декаді червня збережеться погодний контраст. Західна частина регіону Вінниччина помірно тепло і волого. Східна частина Дніпропетровщина спекотно й сухо.
Попри спеку, синоптики не очікують якихось рекордних температур. Максимум по центру плюс 30 градусів. І хоча локальні грози можливі практично по всіх центральних областях до кінця місяця, вони будуть нетривалими і не зможуть суттєво покращити ситуацію з дефіцитом опадів. У східних областях друга декада червня продовжить тенденції першої. Там збережеться переважно спекотна й суха погода. Денна температура у більшості районів Сходу триматиметься на рівні плюс 26, плюс 28 градусів, а в окремі дні може підніматися до плюс 30 і вище. Ночі залишаться теплими, часто не прохолоднішими за плюс 18, плюс 20 градусів. Таким чином, східний регіон відчує справжнє літо. Навіть вночі не буде свіжості. Водночас деяке послаблення спеки можливе всередині червня, коли через схід України проходитимуть атмосферні фронти. Прогнозується 1-2 дні значних дощів на сході у другій декаді, під час яких температура вдень тимчасово знизиться до плюс 23, плюс 25 градусів. Ці дощі матимуть локальний характер. Наприклад, на Харківщині можуть пройти грози, які частково зіб'ють спеку, тоді як на Донеччині в ті самі дні можуть залишатися сухо. В цілому ж, за прогнозами, у Харкові за весь червень набереться близько 10 днів з опадами невеликими, а на Луганщині та Донеччині ще менше. Тому другу декаду можна охарактеризувати як переважно спекотну, посушливу для сходу країни, з короткими перервами на грозові дощі. Ближче до 20 червня можливе незначне збільшення хмарності і короткочасні дощі, що трохи підвищать вологість повітря. Однак суттєвого похолодання чи затяжних опадів на сході не прогнозується. За таких умов агрометеорологи попереджають про ризик початку посухи. Якщо вологих періодів не побільшає, ґрунт у степових районах Східної України почне пересихати до кінця місяця. У південних областях в другій декаді червня ситуація дещо зміниться порівняно з абсолютно сухим початком місяця. Перша половина другої декади з 11 по 15 червня на півдні ще буде спекотною та майже бездощовою, як і раніше. Температура повітря триматиметься на високих позначках – вдень плюс 28, плюс 32 градуса, місцями до плюс 33 градусів, особливо в південно-східних районах. Але після середини місяця є шанси на опади. Синоптики прогнозують, що близько 16-18 червня в південному регіоні пройдуть довгоочікувані дощі. Найбільше опадів очікується на Одещині та Миколаївщині. Там можливі грозові дощі, подекуди інтенсивні. В інших південних областях дощі також ймовірні, але значно слабші. Як кажуть, 3 каплі на квадратний метр, що лише злегка приб'ють пил до асфальту. Навіть такі невеликі опади матимуть позитивний ефект, вони принесуть певне полегшення від спеки. У другій половині червня після дощів денна температура на півдні знизиться до плюс 26, плюс 28 градусів, нічна до плюс 19, плюс 20 градусів.
Відчутніше ця зміна буде на узбережжі Чорного моря, де надходження вологи та вплив моря охолодять повітря. Приміром, в Одесі за місяць прогнозують приблизно 63 мм опадів, переважно всередині та кінці червня, і максимум температури до плюс 28 градусів, трохи нижче, ніж на початку місяця. У внутрішніх районах півдня на Херсонщині та Запоріжжі після 15 червня теж стане не так спекотно, але все ж сонце лишатиметься палким. Загалом у другій декаді літа південь України позбудеться екстремальної спеки. Проте погода залишатиметься теплою і частково посушливою. Опади, що випадуть після 15 числа, лише частково компенсують вологий дефіцит. Більшість південних районів за підсумком червня отримають близько або навіть менше норми дощу. Тому аграрії півдня вже придивляються до можливих ознак посухи, яка може розвинутися, якщо липень теж буде сухим. Третя декада червня. Кінець червня на заході України, за очікуваннями, мине без різких змін погоди. Після досить вологого першої половини місяця ґрунти залишатимуться насиченими вологою. І навіть якщо наприкінці червня встановиться кілька сухих днів поспіль, про посуху мова не йде. У третій декаді червня західні області, ймовірно, отримають ще кілька дощових днів, хоча загалом опадів буде менше, ніж на початку місяця. Локальні короткочасні дощі і грози надалі виникатимуть переважно в післяобідній час, особливо в горах та передгір'ях Карпат. Денна температура у західному регіоні в останні 10 днів місцями становитиме в середньому плюс 23, плюс 27 градусів. У випадку тривалого прояснення повітря може прогрітися і до плюс 28 градусів, але загалом температура буде близька до середніх значень кінця червня. Ночі на заході комфортні – плюс 13, плюс 16 градусів. Завдяки частим дощам протягом місяця зелень у західних областях лишатиметься соковитою, а ризик пожеж у лісах невисокою. Жодних проявів аномальної спеки або холоду не очікується. Літо на заході України виходить у свою звичну колію. Можна сказати, що кінець червня принесе Галичині, Буковині, Закарпаттю приємне тепле літо без екстремів. В північних районах у заключній декаді червня встановиться стабільна літня погода. Після невеликого похолодання в середині місяця знову домінуватиме тепла повітряна маса з південного заходу. Тому у третій декаді на півночі потеплішає. Денні температури переважно становитимуть плюс 22, плюс 26 градусів. У окремі дні до плюс 27, плюс 28 градусів. Особливо ближче до 30 червня. Відносно, ночі також стануть теплішими – близько плюс 15, плюс 18 градусів.
Погода кінця червня в північних областях прогнозується мінливою, але загалом сприятливою. Короткі дощі все ще можливі, хоча їх ймовірність дещо менша, ніж на початку місяця. В другій половині червня велика частина місячної норми опадів уже випадає. В кінці червня у столиці очікуються лише незначні дощі або й зовсім суха погода. Схожа ситуація по всій півночі. Після 20 числа дощитиме мало, більше сонця. Заморозки чи різкі перепади температур наприкінці червня виключені. Нічні показники не опустяться нижче плюс 10 градусів. Тож навіть у разі холодного фронту ризики для рослини немає. Загалом останні дні червня в північних областях будуть теплими, місцями спекотними, але без екстремумів. Це сприятливий період для збирання врожаїв ранніх зернових та відпочинку на природі, хоча грози все ще можуть короткочасно порушувати ідилію. Наприкінці червня у центральній Україні великі контрасти погоди поступово згладяться, але певні відмінності між західними та східними районами регіону лишаться. На Вінниччині та прилеглих територіях, які отримали більше дощів, і третя декада пройде під знаком помірного тепла і достатньої вологості. Денна температура у західній частині центру становитиме близько плюс 24, максимум до плюс 26 градусів. Вночі близько плюс 16 градусів. Після помірних опадів першої половини місяця там утримується комфортна погода без спеки. Фактично, температури залишаться на рівні, встановлені після похолодання 9-10 червня, аж до кінця місяця. Водночас у центральних областях, розташованих ближче до сходу, Полтавська, Дніпропетровська, у третій декаді червня знову посилиться вплив сухого субтропічного повітря. Опадів там випало небагато, ґрунт підсох, тож сонячна погода здатна швидко розігріти повітря. Очікується, що на Полтавщині і Дніпропетровщині наприкінці місяця температура вдень часто досягатиме плюс 28, плюс 30 градусів, а подекуди перевищуватиме плюс 30 градусів. Це означає повернення відчутної спеки. Ночі у східних частинах центру теж стануть дуже теплими – до плюс 18, плюс 20 градусів. Дощі в кінці червня на більшій території регіону будуть поодинокими. Проте короткочасні грозові дощі все ж траплятимуться місцями, особливо на межі з північними областями та в районі центрального лісостепу. Синоптики зазначають, що навіть у другій половині місяця грози у центрі можливі, хоч і не часто. Отже, підсумуючи, у центральній Україні кінець червня буде теплим, місцями спекотним, з малою кількістю опадів.
На сході України завершення червня наймовірніше пройде під знаком стабільної спеки. Після коротких перепочинків від спеки, які могли статися всередині місяця завдяки грозам, знову встановиться суха і спекотна погода. У третій декаді червня східні області залишаться найжаркішими регіонами країни. Денна температура там коливатиметься в межах плюс 27, плюс 30 градусів. Подекуди підніметься до плюс 32 градусів в тіні. Особливо високі температури можливі у степових районах Луганщини та Донеччини наприкінці місяця, якщо посилиться вплив антициклону із сходу. Нічна температура теж дуже висока – плюс 19, плюс 22 градуси. Місцями навіть не опуститься нижче плюс 22 градусів у найтепліші ночі. Опади в кінці червня на сході будуть великою рідкістю. За прогнозами, після 20 числа істотних дощів у східних областях не очікується, максимум локальні грози, які майже не вплинуть на загальну ситуацію із сходу. На Харківщині ще можуть пройти окремі короткі зливи, але на більшій частині Донбасу кінець червня обіцяє бути сухим. Таким чином, є підстави говорити про поглиблення посушливих умов на сході України під кінець місяця. Синоптики попереджають, що тривала відсутність дощів та високі температури можуть негативно позначитися на сільському господарстві. Вже в кінці червня місцями фіксуватиметься недостатнє зволоження ґрунту, що є передумовою для літньої засухи. Водночас жодних різких похолодань чи інших аномалій, як от сильний шторм чи градобій, наразі не прогнозується. Схід України плавно переходить у розпал літа, сухого та спекотного. У південних областях України наприкінці червня збережеться тепла та переважно суха погода, але без екстремальної спеки. Після дощів середини місяця тут встановляться більш комфортні температури, і така тенденція продовжуватиметься. Третя декада червня на півдні очікується теплою, але не задушливою. Денний максимум всередині становитиме плюс 26, плюс 28 градусів. Лише в окремі спекотні дні у внутрішніх районах півдня нашої країни стовпчики термометрів можуть підніматися до плюс 30, плюс 32 градусів. Проте це будуть скоріше винятки. На узбережжі Чорного та Азовського морів діятиме пом'якшувальний вплив води, тому там температура вдень рідко перевищуватиме плюс 28 градусів. Нічна температура на півдні в кінці червня близько плюс 19, плюс 21 градусу. Тобто доволі тепло, але все ж на кілька градусів прохолодніше, ніж було на початку місяця. Опадів у цей період передбачається дуже мало. В більшості південних районів кінець червня буде сухим. Після 20 числа можливі лише поодинокі короткочасні дощі або грози. І то переважно на Одещині та в Кримських горах. Такі дощі носитимуть локальний характер і не впливатимуть суттєво на загальну суху картину.
Наприклад, за даними прогнозу, в Одесі за весь червень очікується лише 7 днів з опадами, і більшість з них до 20 числа. Отже, останній тиждень місяця там, імовірно, мине зовсім без дощу. У внутрішніх регіонах півдня ситуація подібна. Якщо на Миколаївщині чи Запоріжжі якийсь дощик і пройде наприкінці червня, то це буде швидше виняток. Відповідно, питання можливої посухи на півдні лишається актуальним. Дефіцит опадів до кінця червня може досягти критичних значень у деяких степових районах. Проте варто зазначити, що середина місяця все ж підживила південь вологою, тож ситуація не буде катастрофічною одразу. Щодо інших явищ. Спека хоч і значна, але не рекордна. Ризик заморозків відсутній, сильних буревіїв або пилових бур не прогнозується. Отже, завершення червня на півдні України буде типовим для цього регіону. Сонячно, жарко і сухо, із поступовим переходом до піку літнього сезону. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі на нашому каналі.